Я думав тільки про роботу. Я не думав про те, що може прилетіти, щось це, потому що если думаешь, начинаешь в панику впадать, а паника, она там, ну, просто лишняя, просто лишняя. Когда человек в панике, то он потом начинает чудить такое, что может.
47-річний Сергій Грицаков народився на Кропивниччині.
Сравняли. А вони так і йдуть по вижженій землі.
З перших днів повномасштабної війни Сергій добровольцем пішов до лав Збройних сил України. Він розповів, що служив на Донеччині у 54-й окремій механізованій бригаді артилеристом.
Воював 2 роки, напрямок був поначалу Мар'їнка, потім на Бахмут. Под Мар'їнкою було ранення, попав під обстріл градов. КамАЗ розбило.
Сергій каже, що після поранення тричі лікувався у шпиталі. Після реабілітації знову повертався у зону бойових дій.
Якщо б я поїхав, кожен поїде, то хто буде там тоді захищати страну? Понімаєш, що треба робити роботу, за тебе її ніхто не зробить. Людей, як правило, не вистачає, нема ким поміняти. І це, виходить, 2 роки сидиш без відпуску, без нічого. Бувало, приїдеш, півчаса подрімав і обратно їдеш. Тільки приїхав, опять їхати, тільки вдохнув. Ну, по-разному було, по-разному, конечно, не всегда прям каждый день так, ну, было так, что как будто тебя завели, и ты вот. Есть хлопцы в панику впадают туда, и это сложно с этим жить. Но я це їздив, я думав только про работу. Потому что если я вовремя не підвезу хлопцям БК там, чи поїсти, то хтось пострадає, скажу так. Я старший машини був, по координатам, координував водителя, куди йому їхати.
Військовий говорить, що його самопочуття з кожним днем ставало все гіршим. Після проходження військово-лікарської комісії його визнали обмежено придатним. Наразі Сергій проходить службу у Житомирському територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки у роті охорони.
Мужчины должны понимать, что они мужчины, в конце концов. И я не прошу, щоб вони там за депутатов тих воювати. Но есть семья дома. Семью кто будет отстаивать? Или надо подождать, пока агрессор прийде до них додому, чи що? Как нормальный человек хочу уже вернуться к нормальной жизни. Ну, не получается.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.